Із другого по сьоме вересня учителі нашого ліцею були запрошені Одеською академією неперервної освіти Одеської обласної ради на навчання за програмою «Організація безпечного середовища», ініційованого Фондом Президента України з підтримки освіти, науки та спорту. Метою навчання стало створення умов безпеки для кожного учасника освітнього закладу. Кожен день після уроків в online-режимі, понеділок-п'ятниця, учителі та техперсонал ліцею проходили теоретичний курс із безпеки, брали участь в обговоренні складних питань, переглядали презентації, проходили тестування. Після такого напруженого графіка настав довгоочікуваний суботній день – день практичних занять, день підсумків. Досвідчені одеські тренери контролювали дії вчителів під час умовних видів небезпеки – пожежної, повітряної, біологічної. Проводили практичні заняття на вміння працювати в групах, вміти швидко діяти, розподіляти обов'язки, знати алгоритм дій у складних ситуаціях. Особлива увага зверталась на питання психологічної допомоги учням, стресова ситуація, панічна атака тощо. Під час перерв між тренуваннями учителям запропонували обід та гарячі напої. Напружений день закінчився. У всіх учасників залишилися теплі відчуття від співпраці та впевненості від здобуття корисних для життя знань.